В якому зустрічаються лідери турнірної таблиці. Власне, насправді ця гра центральна, адже команди, які поки що очолюють турнірну пізніше, у тому числі Максима Рябоконя. Зараз Русецький спокійно виходить із воріт. До цього поєдинку мав би приєднатися Роман Пенгрен, Тарас Малюк. Атака! Не забиває. Ну а так апетит приходить під час їжі, впевнені перемоги. Зараз Микита Кіпа. Вихід три в два. Передачу віддає Русецький. Зменшує кут стрілу. Когут. Кіпа! Влучає у груди Володимиру Великому. Спокійно захищає. Юрків пробиває ближній кут. Богдан вистрілює. Ось, друзі. І насправді коментувати такі матчі — це на кшталт щось, от, до прикладу, там день народження якогось відомого гравця майданчика, очевидно. Вони зараз готуються до своїх атак. Пробиває Рябокінь у ближній кут першої ліги, ну і два поєдинки Гранд-ліги уже завтра нас чекатимуть. Передача чи удар не зрозумів. Дати можливість стояти кожному там по п'ять хвилин, ну не знаю, це не притаманно Василю Денису. Зараз на ударній позиції Ділай. Пентакампіони вперед, здавалося усе. Але ні. Зараз атака Кіпа, вихід віч-на-віч, Микита не забиває. Крайню зону пас не проходить. Ну і відповідь Віктора Храмова. два в один. Віддайте передачу. Удар від Віктора Храмова в дальній кут його тонкощі. Зараз Когут проти Володимира Великого. Чудово відзахищалися. Удар! Не влучає на партнера. Закидання в напрямку Ділая та й проти Олега Ледневського. Ледневський програє. Удар! Русецький брав. Зараз атакують зусиллями Когута. Микита Кіпа головою. Ділай! Ще один пас. Чудово зараз Ділай, як Галя Укрінстал. До прикладу, як Флексорес та інші. Зараз атака непогано. Арбітри дали можливість продовжувати звітний поєдинок. Вертикальна передача Ледневський, вихід віч-на-віч, Ледневський! Не переграв Тарас. Виявилася це дуель. Атакують через центральну зону. Чубатий покотив на Микиту Кіпу. Кіпа далі. Удар над воротами летить м'яч. Литвин у грі. Литвин. Чудова зупинка м'яча. Литвин покотив. Ніколишин. Удар не забиває Тарас. Ось, дай Бог, продовжить навіть повертатися на власну половину майданчика. Ну і вихід. Забивати можна. Удару немає, оскільки чудово Володимира Великого. Чудово грає Ділай. Когут та Микита Кіпа. Вихід три в один. Кіпа. Забивати можна було. Він підібрав ногу. Ще одна спроба. Ділай! Гол! Виймайте! Браво, Андрій Ділай! Ось ця контратака дала свої суперника. Юрківу можна було повернути. Ледневський удар! Чубатий на висоті. Ще одна передача. Віддайте ж пас на Ледневського. Як Маніжка. Тут Владлен постарався, м'яч відібрав. Удар! У свого покотив на Кіпу. Кіпа знову Ділаю. Атака три в два. Микита Кіпа на ударній позиції. Гол два нуль! Браво! Як же ж чудово все щойно розіграв.
Футзаліст.
Jamendo dot com.
Розіграла швиденько свою чергову атаку помаранчево-синій. Василь Коваль. Николишин не забиває. Виходить у володіння команди нових імен два. Ділай. Можливість для удару. Николишин! Пройшов дуже легко Ділая Юрків на ударній позиції. Чому так довго приймав рішення пробивати чи віддавати передачу? Не зробив той футзал, який він і притаманний цьому колективу. Передача. Володимир Великий! Втрати можливо, все було в межах правил. Василь Коваль помиляється. Микита Кіпа! Удар від Храмова. Поперечка! Ну зараз е... ще одна можливість. Гол! три нуль! Ігор Коваль забиває. А куди побіг у цьому епізоді Литвин?
Jamendo dot com.
Все було в межах правил. Василь Коваль помиляється. Микита Кіпа! Удар від Храмова. Поперечка! три двадцять до фінального свистка. Удар від Юрківа! Ще одна спроба! Тут дісталося. Віктор, чого видозміни? Зараз Ледневський проти Ділая. Микита Кіпа, пусті ворота, удар! М'яч не влучає у ствір. Коваль рухається вперед. Тарас Николишин. Чистий ігровий час. Пішов удар, Чубатий на висоті. Віктор Храмов. Чистий ігровий час. Пішов удар, Чубатий на висоті. Віктор Храмов, пусті ворота. Храмов віддає на Микиту Кіпу, ну і той знімає усі питання. Гол! чотири нуль Микита Кіпа. Виймайте. Ось ми говорили про його швидкість. Сьогодні жоден з... Невже Кіпа хоче оформити хет-трик? Микита на ударній позиції. Пробиває по центру воріт. Ще одна спроба. Кого? Хто вище б'є, той краще. Ледь не переграв Василя Коваля. Тут дуже невдало передачу віддав. Юрків. Простріл! Ну і останній хіба якийсь рикошет або ж передача. Ось Чабан пробиває. Повз воротами летить м'яч, ну і все. Звучить сирена. Вітаємо Lemberg з хорошою перемогою чотири нуль над командою.